Враховуючи те, що я все життя займалася точними науками, тож я можу донести до учнів цілісну природничо-наукову картину світу, щоб це мало користь для громади і для формування світогляду дитини. Я використовую як традиційні, так і сучасні цифрові технології для того, щоб заохотити дітей до вивчення моїх предметів. Діти люблять мої предмети, тому що завжди позитивно налаштовані на уроках і стараються не засмучувати мене. Ось дивіться, пекар спік хліб і пішов додому відпочивати, а мій хліб, діти, завжди зі мною в думках. Як керівник клубу «Юні лісові рейнджери» та двох екологічних гуртків практикую екологічне виховання через дію і залучаю учнів до різноманітних природоохоронних ініціатив та акцій безпосередньо на лісництвах та екскурсіях. Любов до предмету неможливо привити лише через роботу в класі або за підручником, тому безпосередня жива участь учнів із природніми явищами спонукає їх до кращого засвоєння навчального матеріалу. Сколе знаходиться в оточенні гір, тому тут не почуєш вибухів. Але незважаючи на це, ми пам'ятаємо про те, що відбувається довкола, і кожен ранок розпочинаємо із гімну та віддаємо шану полеглим героям. Вчитель виконує найважливішу місію, тому що він плекає людину, майбутнє України. І від того, як ми виконаємо свою роботу, таким і буде наше майбутнє. Виховуючи свідомих громадян, ми змінюємо світ на краще. Це факт.